Сили оборони України від 24 лютого 2022 року звільнили від російських окупантів понад 40 тисяч квадратних кілометрів нашої території, повідомляє Центр стратегічних комунікацій ЗСУ. Там кажуть, що це більше, ніж територія сусідньої Молдови, трохи менше, ніж два Ізраїля і близько 15 таких міст, як Москва. Заступниця міністра оборони Ганна Маляр сказала, що сили оборони нашої країни продовжують ведення наступальної операції на Мелітопольському та Бердянському напрямках. А от ворог, тобто росіяни, намагаються наступати на Куп'янському напрямку, утім безуспішно, заявила Маляр. Також нагадаємо, що нещодавно поставлені Україні касетні боєприпаси американського виробництва дають новий поштовх наступальній кампанії України з деокупації нашої території. Українські солдати кажуть, що касетні бомби вражають зосередження російської піхоти, групи техніки та інші цілі, розчищаючи при цьому шлях для наступу.